Вітаю! Я Мар'яна ЯКОВЛЕВА, координатор служби домашніх візитів. Вона у нас дуже красиво називається «Крила опіки». 6 медичних сестер радо будуть опікуватися вашою малечею та сім'ями.
А свекруха казала, у тебе молоко не жирне, воно як вода, дитина не наїдається.
Мабуть, у нас зараз у 21 столітті жирність якраз визначається оком свекрухи. Але це неправда. Насправді, жирність молока саме така, яка потрібна для вашої дитини.
А свекруха казала, якщо годуєш на вимогу, дитина сідає тобі на шию.
Не сідає на шию, вона сідає на груди. Правильно робить. Тому що, якщо ви будете частіше прикладати дитину до грудей, то і більше у вас буде вироблятися молока. Організм у нас дуже розумний, буде виробляти стільки, скільки треба.
А свекруха казала, груди не резинові, не годуй довше року, бо що з ними тоді буде?
Груди – це ж не тільки для краси, для декольте. Груди, вони для годування малечі. І так, навіть якщо вони будуть не тої ідеальної якості, як були, ну то це не страшно. Головне, щоб дитина була щасливою.
А свекруха казала, дитина плаче, значить молока нема, давай суміш.
Ну, дитина може плакати і за інших причин. Вона хоче на руки до мами, вона хоче пісеньку, хоче казочку, хоче обіймів маминих. Тому приділяйте увагу дитині, а коли вже необхідно, прикладайте до грудей як можна частіше.
А свекруха казала, не пий воду, молоко зникне.
Ну, молоко не може зникнути отак от просто раз і воно зникло. Молоко не зникає, і тим паче від води. Насправді, жінка, яка годує грудьми, у неї більша спрага, ніж зазвичай, тому треба пити за потреби.
Ох, свекруха казала, дитина плаче, значить молоко не жирне, дай їй трохи сметани.
Сметану потрібно їсти з голубцями чи зі смачними варениками. І ніяк жирність молока не залежить від кількості сметани, яку ви з'їсте.
Мені свекруха казала, ти вже дитині води даєш, бо в спеку без води не можна.
Угу. А ще вентилятор на кухні і басейн.
А насправді, так, дитина буде пити грудне молоко, тому що в ньому 88% рідини. І так, може попити тоді, коли в неї є спрага. І вімкніть кондиціонер, бо це дуже комфортно і для дитини, і для вас.
Свекруха казала, не бери так часто дитину на руки, привчиш.
Мамо, дитина – це не фікус, щоб стояв і не звикав. Так, дитинка хоче на руки, дитинка хоче обіймів, дитинка хоче поїсти, хоче дотику шкіра до шкіри. І все це треба дати дитині. Бо коли ж як не в дитинстві?
Тобі треба зціжуватись після кожного годування, каже свекруха, бо груди залишаться пустими.
Тільки бензобак може спустошитись отак, якщо забути його поповнити. Груди не можуть залишатися зовсім пустими. В грудях буде виділятися молока стільки, скільки потрібно дитині. Особливо, якщо часто прикладати дитинку, то буде більше виділятися.
А свекруха казала, що від нервів молоко зникає.
Від нервів молоко не зникає, але маму треба підтримувати, щоб вона не нервувала, щоб вона добре спала. І так, ваша свекруха дуже цікава людина, хотіла б я з нею зустрітись і порекомендувати їй, щоб вона вас підтримувала, а не нервувала.
Бути впевненою мамою – це не про ідеальність, це про довіру до себе. А поліклініка «Compass» поруч, щоб підказати і підтримати кожну маму. Наша служба домашніх візитів «Крила опіки» створена саме для цього. Тож пишіть, дзвоніть, заходьте. Ми завжди вам раді.